Вітаю вас на каналі Скринька казок книжариків. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайку. Я книжарик. Звати мене Бібло. Живу я в бібліотеці і маю велику родину. Та ще в мене є чарівна скринька казок. Коли я та мої брати і сестри хочемо відправитись у мандрівку сторінками книг, ми просто відчиняємо скриньку і беремо нову книгу. Сьогодні я хочу познайомити вас з давно забутою історією. А написав її Радій Полонський, чудовий письменник. І книга його називається «Казка про викрадену зозулю». І так починаємо. Розділ перший. Тільки одне ку. До великих подій зоставалося кілька хвилин. Цього ще ніхто не знав. Хлопчик Петрик, якого усі жартома звали Ходючок, сидів удома сам і розбирав новий набір автоконструктора. Тато й мама були у далекому відрядженні. Дід Андрій пішов до гастроному, а бабуся Марія на базар. У двері подзвонила дівчинка з сусідньої квартири Ганнуся і запитала: «А котра година на вашому старовинному?» «Зайди, подивись», – сказав Петрик і пропустив Ганнусю до квартири. Вони зайшли до кімнати і стали дивитися на годинник. Отак стояли собі мовчки і дивилися, бо ще нікому не вдавалося відразу одірвати від нього погляд. То був дуже гарний і зовсім незвичайний годинник. Він був як невелика шафа з темного дерева, вкритого гарними візерунками. На білому циферблаті 12 тьмяних золотих цифр і дві золоті стрілки. Велика стрілка закінчувалася кружечком, на якому було викарбуване усміхнене сонце із хвилястим і густим волоссям промінням. А на кінці малої був маленький жовтий місяць із гострими ріжками. Якщо дивитися на циферблат дуже пильно, можна помітити, як рухається велика стрілка – сонце. За вузькими скляними дверима поважно гойдався великий маятник. Він зображував землю. По екватору вправний майстер викарбував різних звірів і птахів. Тут були і ведмідь, і слон, і жираф, і пінгвін.
І крук, був навіть пацюк із зубатою пащекою. А посеред землі стояли хлопчик і дівчинка, тримаючись за руки. І це ще не все. Над циферблатом була влаштована гостроверха дерев'яна хатка. Щопівгодини дверцята хатки розчинялися, і звідти вигулькувала різьблена дерев'яна зозуля і дзвінко кукувала «Ку-ку, ку-ку». Петрик пам'ятав цей годинник стільки, скільки й себе самого усе життя. Коли він був маленький, то все питав мами й тата: «А що зозулька каже?» Вона сповіщає, котра година, терпляче пояснювала мама. Або ж стежив за поважним неквапливим маятником тік-так, тік-так, ні, отак, а не так. І запитував: а хто його хитає? Час, коротко відказував тато. А де він, час? Допитувався хлопчик. Там, усередині. Коли ж ходючок підріс, йому розповіли, що це дуже старовинний годинник, і раніше він належав дідусеві, а ще раніше татові дідусевої мами, а ще раніше вже забуто кому. Зате всі знали, що годинник цей і дуже давні часи зробили найкращі майстри, і що він надзвичайно точний. Мама, тато і дідусь з бабусею перевіряли за ним свої наручні годинники. А якщо їхні сусіди не дочують, бува, сигналів точного часу по радіо, то дзвонять у двері і ввічливо питають: «Скажіть, будь ласка, котра година на вашому старовинному?» Оце ж і Ганнуся, яку друзі звали Сміхошею, прийшла спитати, котра година. І вони з ходючком, як заворожені, дивилися на невтомний маятник і слухали: тік-так, ні, не так, а отак. Годинник вабив їх, наче старовинна чарівна казка. А до великих подій зоставалося лише кілька хвилин. Хлопчик і дівчинка цього не знали, і тому Сміхоша запитала: «Твій дідусь не передумав? У зоопарк завтра ідемо?» Ми з дідом Андрієм серйозні люди, чого б це ми передумали? А я ще з надвору побачила, що у вас на балконі розквітли кручені паничі. Можна понюхати? Кручені паничі не пахнуть, відказав ходючок. Понюхай он краще кактус. Хе ж, хитренький, він колиться. Тоді понюхай нашу кицьку, Прісю, вона м'якенька. Сміхоша зайшлася тим самим сміхом, через який здобула своє прізвисько. У неї, як завжди, кругленько відкрився ротик, зблиснули білі зубки і голосок задзвенів, ніби срібні дзвоники. Оченята аж запроменилися такою щирою втіхою, що ходючок не міг стриматися і теж заусміхався.
Коли сміялася Сміхоша, всі поруч теж сміялися. Діти вийшли на балкон. Сміхоша зиркнула на квіти і вигукнула. Яка квітка! Такої квітки я ще не бачила. Ходючок, поглянь, який Фео-Феофанчик. Хто, хто? Перепитав хлопчик. Де? Осьо! Сміхоша показала пальцем на густо синю і водночас дивно яскраву квітку крученого панича. Як він ловко поп'явся по стіні. Ходючок пробурмотів сердито хрипким голосом. Звичайна квітка, от твого вереску у людей можуть зуби заболіти, а потім, ну що це за ім'я? Язик треба вузлом зав'язати. Ні, ні, сказала Сміхоша. Вузлом не треба. Просто цього крученого панича справді так звати. Фео Феофанчик. Стоп, усе, сказав суворо ходючок і повернувся до свого набору. Він добре знав, що Гануся Сміхоша над усе любить рослини і тварин і дуже охоче про них поговорити. Він же хотів неодмінно зібрати маленький червоний автомобільчик, копію їхнього, великого, що стояв у дворі на стоянці. Хлоп'яче діло заліза, оце справжня річ, а не стебельця пелюстки. Я вже навіть навчився заводити великого умпарару. Тільки вставиш ключик, повернеш, а ногою на газ. Кого, кого, кого? Закричала Сміхоша. Кого ти навчився? Того, того, гримнув ходючок. Умпарара чамп-чам-чам. Так звати наш автомобіль. Я його вже вмію заводити. Ніколи не чула, щоб у автомобіля було ім'я, як у живого. А у квітки? Але ж кручений панич, він живий, хоч і не бігає, як твоя Пріся або мій Джульбарс. Ой, який жах! Я зовсім забула про Джульку, а він на дворі. Діти глянули крізь розчинені балконні двері. Сміхошин руденький песик такса Джулька гуляв сам у дворі. Він був приземкуватий, а волохаті його вуха звішувалися майже до землі. Хвостик мав гостренький і довгенький. Джулька бігав рівною, швидкою риссю. Бігав по прямій, потім колами, потім вісімками і знову по прямій. Бігав так зосереджено, ніби виконував якусь важливу роботу. У цей час у небі почувся мелодійний гул реактивних турбін.
Петрик ухопив Ганнусю за руку і загукав. Летять, Ганусько, летять! Тато й мама летять, зараз підуть на посадку. Гарний сріблястий лайнер Ту летів над містом, розкраявши крилом одну хмаринку, другу, він швидко линув у бік аеропорту. І Петрик радісно сміявся. Він розповідав дівчинці: «Слухай, мій тато в Африці будує величезну електростанцію, а мама у тамтешній лікарні лікує маленьких діточок. О, вони додому аж на 2 місяці, а тоді знову туди, в Африку. Вони бачили справжніх жирафів і левів на волі в савані». Сміхоша озирнулася на ходючка, і в цю саму мить... Отут воно і сталося. У старовинному годиннику зашелестіло, розчинилися дверцята дерев'яної хатинки, і з неї вискочила зозуля. Вона, як завжди, роззявила свого дерев'яного дзьобика і гукнула «Ку!» І все! Замість того, щоб проспівати ку-ку, вона вигукнула тільки одне «ку», а більше не встигла. Бо з дверцят годинника визирнула страхітлива звіряча морда, сіра, з вузькою довгою пащею, з гострючими зубами і двома кущами сірих вусів. Як тільки зозуля вигукнула своє ку, страхіття ухопило її зубами і затягло назад у хатинку. А наступної миті із-за хатинки вистрибнув величезний сірий пацюк, сильний, мов сталева пружина. Він одним стрибком перелетів із годинника на підвіконня, з підвіконня на балкон. Зозулю ж тримав у зубах. Сміхоша й ходючок завмерли від несподіванки й жаху. Потім Сміхоша затремтіла. Ходючок кинувся на балкон, а Сміхоша зойкнула. «Ні-ні, не ходи, воно вкусить!» Знизу з двору дзвінкий гавкіт Джульки, і ходючок вибіг на балкон, а Сміхоша за ним.
Почувся.
Джулька мчав через двір, захлинаючись гавкотом. А потім спинився і, дивлячись у підвальне віконечко, тихо загарчав. Біля себе діти почули «Шшш». Ходючкова киця Пріся, яка досі спала собі десь у куточку, тепер стояла на самому краєчку балкона і, вищиривши зуби, дивилася униз. Вуха її були прищулені до гарної круглої голови. Пухнастий хвіст, як віяло, ходив з боку в бік, що аж дітям по ногам гуляв вітер, а очі здоровенні, круглі, сяяли, мов два повних місяці, горіли мисливським завзяттям. Довжелезне пухнасте прісине хутро жовто-білого шоколадного кольору потріскувало грізно, бо в ньому була електрика. Щось сталося.
Це відчули всі. Якби у дітей спитали, то що ж сталося, вони б відповіли, що здоровенний пацюк викрав із стінного годинника зозулю в ту саму мить, коли вона хотіла оповістити 9:30 ранку. Так воно й було, але насправді сталося щось значніше, щось страшніше. Настала велика, моторошна тиша. Де ж він подівся, той пацючище, пробурмотів ходючок. Знати б, куди він утік. Поруч із ним почувся шепіт. Пацюк Бруднерський втік у підвал. Ходючок і Сміхоша поглянули. То був кручений панич Феофанчик. Діти були настільки приголомшені, що навіть не здивувалися, коли квітка заговорила. Кицька Пріся враз заспокоїлася і співуче мовила. «Ну, то ви йдете униз? Врешті я згодна піти з вами, щоб вам не було так страшно. Мяу». Ходючок мовчки підхопив Прісю на руки і, проходячи через кімнату, він ковзнув поглядом по старовинному годиннику. У грудях йому похололо, маятник не рухався. Придивився пильніше, виявилося, що стрілки також спинилися. Діти вийшли з квартири, кілька разів натиснули на кнопку ліфта, але кнопка не засвічувалася, і ліфт не приходив. «Мабуть, немає електрики», – тихо сказала Сміхоша. Вони збігли східцями і вийшли у двір. Переступивши поріг, діти відразу розійшлися в різнобіч. В їхньому дворі жив відомий на весь район бридкий хуліган Степан Комаєш. Зробивши якусь капость, він завжди кричав: «Ага, маєш!» Або, побачивши ходючка і Сміхошу разом, верещав дурним голосом: «Молодий молоду, посадив на льоду!» Зараз Маєша не було видно. З під'їзду вибігла старенька Неоніла Семенівна. Вона була чимось стривожена, стала як укопана і роззиралася на всі боки, пильно і підозріло, бо завжди чекала від дітей лише капості. Вона дивилася і при цьому то надівала, то скидала свої окуляри у металевій оправі. Примхлива бабуся Дерібо, не знати чому, подумав про неї ходючок, і навіть не здивувався цьому новому, незвичайному імені. У світі все було не так. Першою це помітила Сміхоша. «Поглянь, поглянь, ходючку, на птахів!» Він глянув угору. Просто у повітрі над деревом завмерла зграйка горобців. Вони були ніби й у польоті, і разом з тим зовсім нерухомі. А трохи далі, біля самої землі, виставивши ноги, щоб сідати, і широко розкинувши крила, так само нерухомо висів у повітрі грак.
А віддалік на проспекті завмерли тролейбуси і автобуси, завмерли легкові й вантажні автомобілі. А в кутку їхнього двору розташувався самоскид із піднятим кузовом, і струмінь піску, що сипався із кузова на землю, спинився і ніби скам'янів, а біля нього зігнувся завмерлий шофер. І всі люди на вулиці й у дворі завмерли, вони були живі і неживі водночас, бо не ворушилися, не ворушилися навіть складки їхнього одягу. У кого рот був розкритий у посмішці, а в кого у розмові, хто здійняв руку в жесті, а хто підняв ногу в ході. І так воно все й лишилося. Високо у небі біля хмари стояв реактивний лайнер Ту-134. Він не рухався і не падав, і не було чути грому його турбін. І тиша була дивовижна. Увесь світ скидався на велику, нерухому стереоскопічну картину.